Привіт, вітаю вас на першому відео цього року. Сьогодні у мене сьоме січня. Хочу показати вам процес, який я зараз вишиваю. Не можу від нього відірватися, називається. Почала вишивати ще торік трошечки, але зараз він мені так добре пішов, що я навіть розумію, що я хочу повишивати, що мені треба повишивати. Там дім завершити, ще щось просувати, а я від нього відірватися не можу. Це набір соняшники, ну, дизайн, схема соняшники від Людмили, West Needle, її нік в Інстаграм. Щойно я почала знімати відео, почула, що сусіди знову сверлять. Ну, я сподіваюся, що вам це не сильно буде заважати. Отже, я ще не розповідала про цей дизайн. Це мандала, можна так сказати, в стилі шателен. Дуже мені подобається, дуже нагадує мандалу шателен. Так само, як коли я вишивала мандали, маленькі мандали вишивала тільки. Я починаю крутити дизайн, тобто вишивала ось так, бачите, вишивала так, а потім взяла собі, повернула, тобто в мене верхній мав бути, верхній стібок іде в такому напрямку, перший стібок іде в такому напрямку, верхній стібок іде в такому напрямку. Потім я взяла собі, повернула п'яльця отак, неправильно зап'ялила. І почала отут вишивати. Вишила не в тому напрямку стібки. У мене таке постійно було з шателеном, тому що коли це мандала, ну і вона, в принципі, однакова, так, ти її можеш повернути так, так, воно абсолютно однаково, як ти його не поверни. Відбувається така річ. Тому треба буде мені перезап'ялити і пам'ятати, що я завжди маю тримати ось це зверху, так? Не пере, не перегортати його ніяк, щоб у мене були хрестики все ж таки в одному напрямку. Перешивати я так прям не буду, я не думаю, що воно тут прям видно, що хрестики в іншу сторону. Ну, тим не менш, матеріали показувала чи не показувала. Тут ідуть ниточки ді ем сі. Давайте, мабуть, покажу. Такі достатньо цікаві матеріали. А, є ниточки, які називаються... Ой, тут це не земля, не лякайтесь, це в мене просто баночки з-під чаю. <laughs> Насипалось десь трошки чаю. Є отака цікава, такі цікаві ниточки, вони називаються Color Variation. Color Variation і дають такий цікавий, ось тут ми можемо бачити на цьому зеленому, іде Color Variation. На зеленому, на зеленому не дуже так чітко його видно, а дуже чітко видно на блакитному. На блакитному це було, зараз, якщо я знайду. О, чай посипався. І звідки він там взявся? Його ж там наче й не було. Отак, використовую баночки з-під чая. Десь, десь просипався.
Так от, крім звичайних ниточок D M C, тут ще є такі цікаві нитки Color Variation. Ось, наприклад, помаранчева була використана в ось цих стрілочках. Бачите, як воно цікаво. Різно, дійсно, дійсно тут видно, що це Variation of Color пішло. От все. Далі в соняшниках, здається, буде використовуватися зелена ниточка. Далі ось така. Дуже вона мені сподобалась. Оце саме вона, номер сорок двадцять. Саме ця ниточка, вона ось тут, ось в цих таких стрічечках, я б сказала, якщо це серце, то за цими сердечками стрічечка. Дуже гарно вона отут, ну дійсно, прямо видно-видно, не знаю, як на камеру, а так на око дуже класні переходи видно. Оце вона, такі приємні, ніжні переходи. Так, ще мається отака, ще не вишивала нею. Ще є ось така з синьо-фіолетовими, сорок два сорок, теж мені вона дуже подобається так на око. А ще є ось така цікава ниточка. Так, це, якщо я не помиляюсь, етуаль. Це етуаль чи ні? Здається, що це етуаль називається, не буду, ладно казати, воно такий трошки делікатний блиск дає, ще нею не вишивала. Ще попереду. А попереду ще також спеціальні шви, long stitch, back stitch, деякі там спеціальні шовчики, я ще їх не шила, їх поки пропускаю. Далі тут ще дуже цікавий буде бісер, блакитний, синій. Бісер іде Міюкі Деліка. Так, Деліка. Угу. Також новий для мене, я вишивала Мілхілом Делікою, ще не вишивала. Золотий і ось такий бронзовий. Бісер теж дуже, дуже гарний. А також тут ідуть біконуси і головний елемент ось така маргаритка. От дивіться, яка вона класна. Боже, навіть через, через пакетик видно, яка вона класна, як вона все переливається. Коротше, я у захваті від цього дизайну. Це такий, знаєте, бюджетний шателен. Ну, не в тому плані, що він бюджетний. Зрозумійте правильно, і цей набір з бісером, з біконусами, з нитками, і цей набір не дешево коштує, тому це така, скажімо, коштовність вишивальна. Але якщо ви вишивали шателен, а я вишивала шателен, тому я порівнюю зараз з шателеном, то це дійсно класний варіант, тому що, ну, тут ви бачите ниточки D M C, тут не треба ані шукати, ані купувати ці нитки, які з днем, з огнем не знайдеш.
І до того ж коштують вони як крило літака, так? Ну, тобто розуміємо, що ем, бюджетний, я маю на увазі, що тут всі доступні матеріали, їх можна легко купити, можна легко зібрати, можна купити отак набором, як я покупувала в мережці в Львові, а можна збирати, якщо у вас є палітра ді ем сі, то взагалі можна вишивати, так, підбирати, і бісер можна підбирати, я думаю, що на око, в принципі, нічого такого складного, тобто це реально доступний варіант вишити ось таку красу. Отже, хвалю-хвалю, дуже подобається і дизайн, і матеріали, і на даний момент дуже мені подобається результат. Хоча ще це буквально сімнадцять процентів. Вже хочеться його в рамочку на стіночку. Вже виглядає як закінчене. Згадала, що у мене є YouTube вишивальний, і що треба те, що я вишиваю, хоча б ізрідка знімати. Отже, трохи просунення є по мандалі. А зараз нам, я сподіваюся, що мені вдасться вам показати, як красиво блищить ця маргаритка в центрі. Дійсно класно переливається. Ще додала біконуси і трохи бісеру по центру і по трикутничкам. Дуже цікаво, як пазл збирається ця схема. Так, окрім цього, вишивала ще патрончика. Ось він. Такий гарненький песик. Залишилось вишити бекстіч чорним кольором і буде готовий. Думаю, що завтра вже буде фініш. Вже чудово виглядає навіть і без бека, а з беком, звісно, буде ще краще. Отже, вчора дошила патрона. Ось такий класний песик. На підставці, на дерев'яній заготовці. Це по оригінальному наборчику, дуже він класний. Я довольна, що я його купила, вишила. Тому що, кажу ж, я не по песикам, я більше по котикам, але цей, ну, це просто красунчик. Так, на честь справжнього героя псячого. <laughs> Хай буде такий у нас захисник в домі. Так, ще сьогодні купила собі нові тамборки, <laughs> по-польськи п'яльця тамборки ді ем сі, ось вже натягнула. В принципі, можна було б вишивати і на цих, але ці мають десь двадцять сантиметрів. Це також ді ем сі, ну, звичайнісінькі дерев'яні ді ем сі, але вони такої хорошої якості, мені подобаються, гладенькі, добре оброблені. Звичайні п'яльця, звісно, там не якісь там нурги чи щось таке. От. Але на цих малих мені треба було б переставляти їх, щоб вишивати куточки квадрату, і тоді б я бісер або не пришивала поки що, а я люблю пришивати бісер по ходу діла. А так, ці більші, вони двадцять п'ять сантиметрів.
Мають. І вони якраз, якраз, я так думаю, що робота в них повністю поміститься, тому що тут ще десь отак з кожної сторони буде квадрат. І тоді мені не треба буде морочити голову, переставляти з тим бісером, якраз буду вишивати. От такі. До речі, натяжка, бачите, натяжка хороша. На таку тканину тримає чудово. Це у мене валізка з натхненням, тому що в цій валізці у мене поміщаються, ви будете здивовані, всі мої набори, всі запаси і тканини. Так, отут всі мої тканини, наборчик тут, кілька точніше, і всі інші набори не буду діставати, добре? Отак у мене компактно. Повідкривала упаковки від Dimensions. Ну, я не буду діставати, тому що я їх так добре, добряче втрамбувала. Отак. Тому такий в мене ящичок Пандори. Буду працювати над тим, щоб всі запаси, ну, скажімо, не розпочаті, ні, розпочаті сюди не помістяться. Щоб всі запаси поміщались в цей сундучок. Щоб не бути хом'яком, а бути раціональною вишивальницею. Привіт! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте січня, свято Водохреща, свято не відчувається, якщо чесно. Вчора довишивала ось цю смужку, все, вона вже повністю до цих пір готова. Полотно рушникове достатньо таке рихле. Ну, можу сказати, що прям мені сильно подобається на ньому вишивати, ну вже як є. Що було, так би мовити, на тому і вишиваю. Далі перейду на вишивання цієї смужки, цієї, я трошки понадкусила. І, в принципі, ця сторінка, ця сторона буде готова. Тоді перейду на наступну. На наступній стороні у мене трохи розпочала. Ось так. Ну, головне буде пташечок, звісно, вишити. І оцю велику частину заповнити. До шістнадцятого квітня мала б встигнути. Ну, не встигну, то не встигну, я не засмучуюсь. Скажімо так, до шістнадцятого вишити хоча б одну сторону. Хай буде. Так, це ниточки, які я використовую, ці кольори.
Що ще? Ще вишивала, зараз покажу мандалу. Тут трохи додалось бісеру на, на квадратах. Бачите, вишила родос стіжочок, це, як би так показати, оцей, бачите, хрест, родоський хрест. Ось він тут між цими йде. Ну, далі, мабуть, буду просуватись чорним орнаментом. А тут ще по куткам будуть соняхи, в кожному куточку буде сонях. Ще буде рамка з калини, і калина буде вишиватися петітом. Тому через одну ниточку, тобто, да? Буде вишиватися через одну ниточку, тому я от що думаю, що треба її починати, тому що потім я буду просто сидіти і вишивати через одну ниточку, боюся, щоб мені було, не було це складно. Щоб не напружувати очі, треба почати, мабуть, вишивати через одну нитку, вишивати там якийсь більш легкий проміжок орнаменту, а потім знову чередувати. Чередувати, щоб не втомлюватись. От поки що зараз йдуть два оці дизайни. Коли такий настрій, я помітила, що я завжди вишиваю якусь геометрію. Якісь візерунки, взори, таке. Коли, знаєте, ну, взагалі руки опускаються, через ці новини нічого робити не хочеться, можу вишивати орнаменти. Чомусь саме орнаменти, а картини не вишиваються. Ну так, будемо потроху продовжувати. Треба йти далі. Привіт всім! Я приїхала на рукодільну зустріч у Гданськ. Ми знаходимося зараз в торгівельному центрі «Форум». Ну, як завжди, місце зустрічі змінити не можна. Ось там, прямо де я знімаю, знаходиться е, станція Гданськ Середміща, дуже зручно. Приїхали, вийшли і зайшли одразу в форум. Зараз сидимо з Настю і вже чекаємо дівчат. Нам вже далі всіх їхати, тому ми перші приїхали.
Нам розгладиться чи ні?
Урочистий момент. Готова робота.
Лялюся.
Свіженька, щойно з пічки.
Іра, ще не готова, не
Щойно з голочки.
Лялюсечка.
Не готова?
обманюй людей. Ні, ні, половина, половина готова.
А, половина. Половина готової роботи.
Боже, який він класний.
Просто я прямо стільки деталей, я, я з нього не можу.
Від Насті.
Ну це все одно ще десять Попереду. Я, я не знаю.
Ще попереду.
І ще десять відсотків.
А, чекай, ну тут ще треба зашити.
Да.
Бо небо ти вже зробила.
Іде ще отут.
Е, сніг теж в колесах може десь.
Отут іще, іще трошеч, трошечки ще сніга отут іде.
Угу.
Ну і, і тут ось ще сніг.
А там, слухай, а с- е, в три нитки чи в дві ні- нитки цей?
То.
е, Є там десь в три нитки?
Да, да.
Да? Ну, кльово, кльово, кльово.
Класний такий Санта.
Да.
І знову всім привіт! Сьогодні у нас двадцять третє січня. Хочу закрити цей щоденник вишивальниці за січень. Я так думаю, що це буде останнє відео в такому форматі, тому що мені такий формат стало нецікаво знімати, а вам, я думаю, що вже не цікаво таке дивитися ці щоденники вишивальниці на кожному каналі. І то кожна ото рапортує і звітує, що вона на місяць навишивала. Ну, може, комусь цікаво. Цікаво, то дивіться, мені стало таке вже не цікаво. Я думаю над тим, як знімати далі, чи, чи знімати взагалі, чи не знімати, чи знімати якось по одній роботі зараз, наприклад, одне відео присвячено одній роботі. Від початку до кінця, ну, може, з якимись там інтервалами. Ну, це буде на подумать. А зараз останній раз покажу щоденник вишивальниці. Отже, це соняшники від Людмили West Needle. Я дошила бісер. Дуже класні такі ці елементи бісерні. Здається, не показувала ще бісер на куточках. Вишивала Фабірелі біскорню. Лисички вже, вже вишиті повністю хрест. Залишилось додати бекстіч, ну і тут ще листочки літають, і зовнішня сторона, ну, зворотня сторона біскорнюшки також ще майже нічого не вишила. Я молодець, що я дошила оцю смужечку. Вчора приносила на зустріч вишивальниць цей рушник, кажу, ну я буду вам, дівчата, ще два роки його привозити, показувати. Одне й те саме, треба би за нього взятись і до Пасхи вишити. Щоб великодній рушник на Великодень був готовий. А, ну ще на станку зараз перемістимося з вами на станок. На станку пішла вишивати вверх небо. Там ще трохи буде лінія моря, трошки пісочок. Ну і небо залишилось такі кольори, що я, вишиваючи ними, просто ну, ці оці все блідо-рожеві, блідо-блакитні, блідо-жовті, просто засипаю, вишиваючи ними. Хоча мені вже дуже-дуже хочеться цю роботу завершити. Але коли щось собі постановиш, от це треба завершити, то взагалі рука не тягнеться. Отже, такі в мене результати за січень, непогані. Янгола любові до рук не брала, тому що, ну, тому що не все одразу. Отже, зустрінемося з вами у лютому в якихось нових форматах. А кому цікаво кожен день слідкувати, що я вишиваю, приходьте в Інстаграм. Там завдяки челенджу триста шістдесят п'ять днів з Інстаграм викладаю кожен день.
Або малюнки, або вишивки, або щось ще. Ну, але ділюся кожен день. До зустрічі!